Чому тактика оборони скіфів збереглася до козацьких часів? Сьогодні поговоримо про кочовиків, тому обов'язково залишайтесь на каналі. Історія має таку річ, що не завжди може сказати, хто де коли з'явився. Відповідно, зі скіфами подібна ситуація, оскільки важко визначити їхнє походження. Є різні версії. Перша говорить про те, що вони походять з передгір'я Алтаю та Аральських степів. Інша думка виводить їх із Середнього Поволжя або Середньої Азії. Є також ідея того, що їхні предки були аборигенами Північного Причорномор'я і в другому столітті до нашої ери, другому тисячолітті до нашої ери вони переселяються на схід, але потім повертаються назад. За Геродотом, Скіфія була розділена на царських скіфів, скіфів-орачів, землеробів, кочовиків. Відповідно, скіфи-орачі жили в межиріччі Дніпра і Дністра, скіфи-землероби на лівобережній Україні, царські скіфи в Приазов'ї, а також в Криму, а кочовики в причорноморських степах. Відповідно, царські скіфи вважалися головними, і відносини між ними та іншими скіфами будувалися на данницьких відносинах, також з військовим примусом. Відповідно, сама Скіфія виникає в VI столітті до нашої ери. Оскільки в цей час формуються предки слов'ян, да, то скіфи безпосередньо мали з ними взаємодію. Тому, як правило, вони переймають предки слов'ян якраз військову організацію скіфів. Ми знаємо, що скіфи під час оборони, коли вели оборону проти більш чисельного супротивника, використовували табори із возів для того, щоб вести дану оборону. І, відповідно, такий спосіб оборони зберігається в Україні і до козацьких часів, коли козаки ведуть також подібний спосіб оборони під час ведення бою в степу. Відповідно, швидше за все, предки слов'ян якраз і переймали військову організацію скіфів, тому безпосередньо скіфи мають вплив, да, саме на формування предслов'янської культури. Ось так. А також ми знаємо, що скіфи воювали із персами. Перси, вони, як правило, просувалися по північно-причорноморських степах, далі рухалися на місто Гелон, спалили його. Скіфи ж намагалися затягнути їх на території сусідніх племен, андрофагів, неврів, але ті, замість того, щоб чинити спротив, також втекли. Відповідно, скіфи здійснювали такі набіги на тих персів, да, які, наприклад, йшли за фуражем шукати їжу собі, да, вони здійснювали набіги саме на них. Відповідно, персам надоїло постійно блукати в цих степах, вони ніяк не могли скіфів витягнути на головний бій. Відповідно, вирішили повернутися. В такий спосіб, да, скіфи змогли перемогти даних персів.
Але уже в IV столітті до нашої ери на скіфів напали македонці, тобто Філіпп II завдав поразки скіфам, і, відповідно, скіфське царство вже почало хитатися. Да? А в III столітті до нашої ери на ці території приходять інші кочовики – сармати, які безпосередньо здійснюють також набіг на даній території і витісняють скіфів уже в Крим. Утворюється мала Скіфія. Відповідно, сармати, вони за культурою були подібними на своїх попередників. Да? Цікава річ у тому, що вони так і не змогли подолати родоплемінний лад та не утворили свого царства. Але вони принесли цікаву річ в наступному, що вони першими почали використовувати важку кінноту. Да? І це коли воїн, да, з довгим мечем сидить на коні, і цим довгим, вірніше, списом він має збити свого супротивника з коня. Відповідно, дане лицарство, яке потім почне виникати, якраз буде походити саме від цієї важкої кінноти сарматів. Також Птолемей розділив Сарматію на дві частини, на європейську та азіатську по річці Дон. І поступово слово «Скіфія» буде замінятися словом «Сарматія» для означення території Північного Причорномор'я, і поступово вона буде замінена.